Е, Всім привіт! Сьогодні розповім вам про мій канал, а саме, е, чому я вирішив зробити свій канал, і яке було моє саме перше відео, і які мої далі плани про, про мій канал. Тому дивіться в цьому відео. Е, перше, що я хотів би розповісти про моє перше відео. Моє перше відео було новини про космос. Так, це, можна сказати, найперше моє відео, яке ви бачили на моєму каналі, але це не саме перше моє відео, а саме про саме перше відео я розповім трошки пізніше. Тому давайте подивимося, і що тут є.
Здорово. Давайте поговоримо, що сьогодні буде. Особливо сьогодні дуже день, то що
Тут я ще розмовляв іншою мовою, і тут трішки я змінив опис, напевно, саме фото для відео, тобто прев'ю. Ну, десять лайків і п'ятдесят два перегляди було випущено двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року. Це так дуже давно, але розповім про саме моє перше відео. Це, напевно, ще було таке перше відео моє про Roblox. Так. Хто не знає, це, напевно, один відсоток знає моїх підписників, що я випустив відео про Roblox, і це було найперше моє відео на цьому каналі. Там я просто проходив якийсь паркур в Roblox, да. Тому так. Це, напевно, шокує всіх, але це така дуже важлива інформація, тому що, напевно, всім цікаво, яке було найперше моє відео на каналі. Так. Бо воно не було іменно про космос, тому трішки тут інша, інше відео, так. А далі я закинув канал, напевно, десь на два роки, ну тут вже третій рік, тому що це відео вийшло десь в грудні, і я казав, і тому так. І потім я повернувся через два роки, тому що я просто хотів щось змінити на каналі, навчитися більше монтувати відео і зробити все ж таки свій канал краще. Тому так. І того я зник на два роки. І потім я повернувся, і п'ять місяців тому вийшло відео Escape from my friend in Minecraft. Напевно, це саме таке цікаве відео, і напевно, мені воно дуже сподобалось, але записував я його реально дуже довго. І зараз відео, яке, напевно, вийшло один день назад, якщо ви ще його не дивились, то подивіться. Це де я прикрашав свій дім, тому все ж таки подивіться, це дуже цікаве відео. Е, да. І ви можете тут десь, отут буде так, тут підсказка буде. Тому так, розповім далі, чому я вирішив зробити свій канал, тому що, напевно, я дивився дуже багато блогерів, блогерів та ютуберів тоді, і мені дуже хотілося б навіть з дитинства зробити свій канал, і це дуже цікаво було б, так. І я все ж таки вирішив десь в дві тисячі двадцятому році зробити свій канал. Ну, і тоді, коли я випустив три відео про космос, Цих три відео. Новини про космос, карликові планети, друга частина про карликові планети, комети та метеори. Так. Це відео вийшло три роки назад, і загалом ці три відео вийшли дуже такими вдалими, тому що п'ятдесят два перегляди тут, двадцять три перегляди тут і сорок два перегляди тут. І загалом вам скажу, що це дуже класно, і це десь сто сімнадцять переглядів загалом за три відео. Ну, це дуже класно. Далі я випускав теж цікаві відео, це, як ви бачили, про зоопарк, яка ця рубрика вже закінчилась. Зараз, скоріше всього, її не буде, або може буде трошки пізніше. І тому так, я думаю, що все ж таки ми обговорили більш таку важливу інформацію, але хотів би ще сказати, що буде дуже багато цікавих відео на моєму каналі, як і влоги, і теж вас весною чекає інша вже рубрика, тобто, або може навіть вже повернення і космосу, тільки вже в іншому форматі, і воно буде цікавіше, так. Е, ну, для мене саме найкраще моє відео це, напевно, всі оці влогмеси. Це саме більше моє любиме відео, Vlogmas Shopping Christmas Challenge, саме цікаве. І, напевно, із самих смішних відео це, напевно, тролінг мого друга в Майнкрафті. Хто не дивився, теж дуже цікаве відео, подивіться. Бо це, як би сказати, я його не сильно тяжко знімав, але змонтувати його було не сильно просто. Але так, воно дуже цікаве. І загалом тридцять чотири користувачі підписані на мене і тридцять два відео за п'ять місяців. І скажу, що це дуже багато. Загалом в мене десь дві тисячі чотириста сорок п'ять переглядів. І, як ви бачите, канал створено вісімнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це, вам скажу, дуже давно було. І, напевно, в наступному році вже моєму каналу буде п'ять років. І так є. Але, напевно, мені перше відео десь було в кінці червня випущено, десь, може, на двадцятих числах, я тут не сильно пам'ятаю. Да, і, напевно, його вже немає на YouTube того відео. Ну, воно було найперше відео. Тому так. Ну, як ви бачите, най... якщо ми зайдемо на популярніші відео, то це буде топ, топ дванадцять Tops Units for Epic Battles. Потім про Mortal Kombat. І, напевно, перше відео, яке зібрало так багато переглядів, це, напевно, про німецький зоопарк, це перша частина. Теж можете подивитися, дуже цікаве. Ем, хм. Як бачите, нове відео, яке вийшло сім днів назад, тут тиждень десь назад, про Чехію. Теж вісімдесят дев'ять переглядів, це дуже багато. І навіть моє перше саме відео стоїть в топі шість, в топ шість, так, якщо так подивитися, на шостому місці, п'ятдесят два перегляди. Це теж дуже багато. І п'ятдесят три перегляди тут Funny Animals in Poland Zoo. Я, чесно, дуже хочу набрати вже п'ятдесят підписників. Тому якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка. Тому що далі ще цікавіше буде. Е, ну, а що ж вам ще розповісти можна таке цікаве, напевно, чи буде ще, кому цікаво, кому, чи буде ще, наприклад, Mortal Kombat і Tabs. Звичайно, будуть. Тільки вже, напевно, не зимою, а вже десь біля весни, напевно. Тому так. Звичайно, блоги ще будуть. Це, напевно, дуже цікаво і так є. Ну, основне я вам розповів, я так думаю, і якщо у вас є ще якісь питання, я, звичайно, на них відповім в коментарях, тому пишіть коментарі. А і до нових зустрічей. Так що з веселими святами вас вітаю. Так що Happy Holidays. Я думаю, що може завтра вийде відео. Це сто відсотків, а так, не знаю. Чесно кажучи, я думаю, що це відео вийде тридцять першого, як це буде, напевно, останнє відео на моєму каналі, або ні. Я не знаю. Тому, ну, останнє відео на моєму каналі маю на увазі в цьому році, тобто в наступному році буде ще цікавіше. І, звичайно, щоб завжди ви знали, яке буде моє нове відео, підпишіться на канал та заходьте в спільноту, щоб взнавати, яке буде моє наступне відео. Я там дуже часто пишу, тому до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я буду вас чекати на наступному відео.